Всім привіт! Я сьогодні на кухні, а це значить, що сьогодні знов розпаковка. Що я принесла з магазину, капець, як я втомилась це все тащить. Підкупила трошки продуктів. І зараз подивимось, що у нас є. Це отакий лаваш я купляю кругленький, він як млинці, прикольно на нього щось намазувати. Я намазую крем-сир, наприклад, варення, щось ще. Мала дуже любить його. Такі сирки трошки для малої, я їх не дуже люблю. Це малі. Жуєчка така, оп-оп. Кукурузка. Так, що тут ще? А, я ще хочу зварити борщ чи суп, я ще не знаю. І трошечки картопельки підкупила. Потім, що тут це чек? Так, блін, як вона називається? Морква. Морква. Цибулинка на борщ чи суп. Бурячки. Я обожнюю варені бурячки. Так, що тут у нас ще? Апельсинки. Тінь-тінь. Ладно, шутка. Крінж, да. Трошечки помідорчиків для яєчні ранкової, або ще на борщ можна. Трошки огірочків на салатик. Чик. Так, з цією сумкою розібралися. Тепер, все. І да, і трошки яєчок, щоб готувати з них щось готувати, або просто робити яєчню, варити. Ось така розпаковочка в мене вийшла. І на цьому все. Всіх люблю, обіймаю.